Сьогодні в Металургійному районі сталася смертельна Д Т П. На вулиці Святогеоргіївській Б М В протаранив два дерева і вилетів на трамвайну колію. Легковик розірвало на частини, двигун вилетів на іншу сторону дороги.
Перекресток Якира и Рязанова. Я двигался туда. Он то же самое. Я двигался четвертый, впереди меня еще было три машины. Он нас всех обогнал, и тут была впереди уже лужа. Он вскакивает в эту лужу, у него зад закидывает, получается, на трамвайные путя. Он не... ну, где-то, ну да, на вот, где трамвай стоит, ну, может, чуть дальше. Он цепляет бордюру, потом от бордюра его подкидывает, он цепляет скользящему там два дерева, два тополя. Ну и все, тут он приземляется. Пассажир его вылетел сразу.
Внаслідок автотрощі один з пасажирів автівки загинув на місці. Ще одного чоловіка з травмами доправили до тисячки.
Терміново на місце Д Т П було послано дві бригади, одна лікарська, одна фельдшерська. По прибутті встановлено, що один з пасажирів травмувався, інший загинув пасажир. Був госпіталізований в відділення політравми другої міської лікарні. Ну, водій не звертався на місці Д Т П за допомогою.
У Криворізькому районному управлінні поліції деталі пригоди не коментують. Працює слідча група, яка з'ясує обставини аварії. Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.